Авторські твори, відомі й нещодавно віднайдені, відновлені ноти та добре знайомі композиції. Академічний камерний хор «Cantus» дасть концерт до дев'яносто дев'ятиріччя іменитого закарпатського композитора Іштвана Мартона. У програмі близько п'ятнадцяти композицій, які адаптовані для хору і органу. Звучатимуть як авторські обробки Мартона закарпатських народних пісень, так і його духовні твори. Частина елегії звучатиме вперше.
Про себе навіть назвали цей концерт «Мартон дев'яносто дев'ять». Cantus першим фактично почав розкопувати і знаходити ці партитури і їх озвучувати. Ми з кожному концерті це намагаємося робити і кожен раз ще додавати ті твори, які взагалі не звучали. Такий буде і на цьому концерті. Я завжди казав, що ім'я, на жаль, Іштвана Мартона є недооцінене. І він не зреалізований в повній мірі по потенціалу свого таланту композитор через певні обставини, об'єктивні обставини, умови, в яких він жив, творив. Дуже важливо цей концерт згадати про композитора, показати ту безцінну спадщину, прекрасну музику, яку ми, якою ми маємо гордитися, маємо виконувати. І ми маємо зробити так, щоб цю музику почули і за межами нашого Закарпаття, і України в тому числі.
Тож камерний хор «Cantus» запрошує усіх поціновувачів музики до Великої зали Закарпатської обласної філармонії у п'ятницю другого грудня. Початок концерту о вісімнадцятій тридцять.